Перше вересня – це не просто день початку нового навчального року, а справжнє свято для учнів, вчителів та всієї освітньої спільноти. Для першокласників цей день наповнений радісним хвилюванням, очікуванням та натхненням. А для випускників – розумінням, що розпочався останній рік перед подорожжю в нове доросле життя. Урочистий настрій першого вересня створюється не тільки завдяки особливому моменту першого навчального дня, а й через спеціально підготовлені виступи. Наша знімальна група у цей день завітала на урочисту лінійку до закладів освіти Подільської громади. Двори ліцеїв святково прибрані. Нарядні ліцеїсти, вчителі та батьки вже стали на першовересневу лінійку. Традиційно у всіх ліцеях захід розпочався з державного гімну України та хвилини мовчання за загиблими героями, котрі віддали своє життя заради майбутнього наших дітей. На свято до третього ліцею завітала заступниця міського голови Людмила Задорожна. Вона щиро привітала всіх присутніх зі святом, а учням побажала легкого навчального року, а також подякувала усім, хто долучився до акції «Допоможи З С У».
Першочергово слова вдячності нашим Збройним силам України за їх героїзм, мужність, незламність, нескореність, що нам надає змогу з вами сьогодні розпочати новий навчальний дві тисячі двадцять третій — двадцять четвертий навчальний рік. Хочу подякувати всім батькам і учням, хто долучився до акції «Допоможи З С У». Давайте разом допомагати і наближати нашу перемогу. І, звісно, сьогодні свято. Від імені керівництва міста, виконавчого комітету, депутатського корпусу хочу привітати вас з Днем знань, побажати нашим дорогим учням гарних успіхів, високих балів, глибоких знань, цікавого змістовного дозвілля і, звісно, всім нам перемоги і миру. Слава Україні!
Кожний ліцей до свята підготувався по-своєму. Так, для першачків третього ліцею був підготовлений подарунок. До них на свято завітав ведмедик Теді. Малеча була дуже здивована та водночас щаслива.
Цепляйтеся. Давай. Один, два, три, молодці. Цепляйтеся, будь ласка, сідайте всі вместе.
Одразу ж після урочистої лінійки на них чекав перший урок з їх першою вчителькою. А першачків четвертого ліцею одинадцятикласники тепло зустріли з короваєм, адже, дивлячись на першокласників, вони, напевно, впізнавали в них колишніх себе, таких же маленьких, схвильованих і радісних. На захід до них завітав і виконуючий обов'язки начальника управління освіти та гуманітарної політики Володимир Самборський. Аби підбадьорити ліцеїстів та привітати їх з початком нового навчального року, для них був підготовлений святковий танець від танцювального клубу «Лакшері Денс».
Танцювали у цей день і самі одинадцятикласники. З нагоди свята вони підготували запальний флешмоб. Усі першокласники ліцеїв нашого міста з нетерпінням чекали свій перший дзвоник, тому що для них це дійсно справжнє свято. Так саме тут вони будуть отримувати нові знання та знайдуть собі нових друзів. Ми щиро сподіваємось, що їх ліцеї стануть для них другою родиною.
Іваночка, скажи, будь ласка, сьогодні йдеш до першого класу. Які враження? Ти задоволена?
Да, я дуже-дуже задоволена.
Розкажи, будь ласка, що ти плануєш робити у школі?
Вчитися, працювати гарно, малювати.
Гарно. Ти вже познайомилась зі своїми однокласниками?
Так.
Подобаються вони тобі?
Так.
Розкажи нам, тобі сподобався твій перший дзвоник?
Так.
А що саме тобі сподобалось?
Подарунки та вчителька.
Нічого собі. А як ти думаєш, чи буде в тебе таке велике бажання ходити в школу, чи, можливо, краще б ти залишилась в садочку?
Ні, лучше в школу.
Ти хотіла йти в школу? А вже встигла познайомитись з новими друзями, можливо, з класу?
Так.
Так, а з вчителькою? Як твою вчительку звати?
Любов Володимирівна.
Розкажи нам свої враження. Ти хочеш взагалі ходити в школу?
Так, я дуже хочу і дуже ждала цей день.
Урочисте свято відбулось і на базі першого ліцею. З урахувань безпеки дітей воно було розділене на декілька етапів. Так, для першачків та випускників були дві окремі лінійки. На заході також була присутня радник Подільського міського голови Марія Мазур, котра від імені виконуючого повноваження Подільського міського голови Олега Албанського привітала учнів зі святом.
Маю сьогодні особливе завдання і гарну місію привітати вас з початком нового навчального року від імені виконуючого обов'язки міського голови Албанського Олега Богдановича, міської ради, виконавчого комітету. На жаль, вже другий рік поспіль ми розпочинаємо новий навчальний рік в умовах війни. Іноді вам дуже важко доводиться отримувати знання, але ви справляєтесь, і ми вдячні вам за це.
Головною традицією першого вересня є звучання дзвоника, який кличе своїх учнів на урок. Тому сьогодні він лунав у кожному закладі освіти. Якщо для першачків перше вересня викликає лише теплі та приємні почуття, то для одинадцятикласників свято першого дзвоника останнє в їх житті.
Сьогодні таке важливе свято, і Водночас і сумне, тому що для вас сьогодні пролунав перший останній дзвоник. Що б ви хотіли сказати у цей день та побажати всім учням, а в особистості першокласникам?
Я хотіла побажати старшокласникам насамперед терпіння, сил, тому що це буде, ну, доволі важкий рік, доволі важкі екзамени нас чекають. Тому я наснаги бажаю і старшокласникам, і вчителям.
Ваші враження від свого останнього першого дзвоника?
Дуже яскраві враження.
А це твій останній перший дзвоник, все вже. Наступне перше вересня ти вже будеш студентом, ти вже будеш навчатись у виші.
Ну, всяке може бути, може, можуть залишити ще на один рік.
А що ти так не впевнений в собі?
Та ні, я ж просто шуткую.
Розкажіть нам про свої враження від вашого останнього першого дзвоника.
Ну, серце б'ється так сильно, як ніколи, тому що це останній дзвоник і більше ти сюди не повернешся. Ну як, ще цілий рік, але все ж таки це остання лінійка. І так, ну якось і сумно, і весело <laughs> водночас.
Як ви плануєте провести цей свій одинадцятий клас?
Плануємо закінчити його гарно, з гарними оцінками.
В минулому році також був перший дзвоник, але ви були в десятому класі. Відчувається різниця, якась, можливо, відповідальність?
Так, дуже відчувається, тому що ти ще розумієш, ну все, зараз ен ем те здавати, капець. Але, ну, в десятому класі якось було все рівно на це все, а тут одинадцятий вже більш серйозно ставився до цього.
Не менш значущий та важливий цей день і для батьків ліцеїстів, котрі прийшли на свято, аби підтримати свою дитину.
Для всіх першачків, які прийшли сьогодні до школи, я хочу, щоб їхній шлях складався якнайкраще, щоб вони е, подружилися, щоб вони знайшли справжніх друзів, тому що тепер їх багато-багато років буде об'єднувати школа, саме ця школа, їх е, стіни. А для одинадцятих класів, які вже йдуть цією школою, я бажаю їм гарного шляху, е, щоб вони знайшли свою дорогу, щоб вони обрали професію і все ж таки стали гідними громадянами нашої славної держави.
Я бажаю і своєму сину, і всім дітям на землі, і на нашій країні миру. Це перше діло. Здоров'я і успіхів в навчанні, і щоб вони були в нужному місці і в нужний час, в потрібний час, щоб вони завжди були радісні і щоб в них були сльози тільки від щастя. А першокласникам в добру путь, в добру дорогу, мамам терпіння, вчителям терпіння і всім всього-всього найкращого. А вони нехай вчаться і набираються сил далі Дальнішу путь.
Загалом у кожному ліцеї свято було наповнене щасливою атмосферою, адже і діти, і вчителі дійсно готувалися до сьогоднішньої зустрічі. Також хочеться привітати усіх освітян та учнів нашої громади з першим вересням та побажати якомога більше знань, натхнення та нових успіхів у навчанні. Щиро віримо, що завдяки нашим незламним воїнам Збройних сил України останній дзвоник для учнів нашої країни пролунає вже під мирним небом. Ольга Ситник, Ксенія Соболевська, Олексій Мягі, Богдан Бездітний, телекомпанія КЕТ.